Коротко про універсали Української Центральної Ради. Універсали Центральної Ради – це офіційні документи, які видавала Українська Центральна Рада з тисяча дев'ятсот сімнадцятого по тисяча дев'ятсот вісімнадцятий роки. Вони визначали політичний статус України та її відносини з Росією. Перший універсал, прийнятий десятого червня сімнадцятого року, проголосив автономію України у складі Федеративної Росії. Також він вимагав визнання українських прав і формування власної влади. Головне гасло – «Хай буде Україна вільною». Другий універсал прийнятий третього липня тисяча дев'ятсот сімнадцятого року. Це був компроміс із тимчасовим урядом Росії. Центральна Рада визнає владу тимчасового уряду, а він, у свою чергу, визнає Центральну Раду як найвищий орган влади національного самоврядування в Україні. Обіцянка затвердити автономію після всеросійських установчих зборів. Третій універсал, прийнятий сьомого листопада тисяча дев'ятсот сімнадцятого року, проголошував у створенні Української Народної Республіки і Федерації з Росією. Також встановлювалися демократичні права і свободи, проголошувався вісьмигодинний робочий день. І четвертий універсал, прийнятий двадцять другого січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року, проголошував повну незалежність Української Народної Республіки. Також була відмова від підпорядкування російській владі і проголошений курс на встановлення миру. Таким чином, універсали Центральної Ради – це етапи боротьби за автономію, а згодом за незалежність України. Ключові документи доби Української революції.